Ми теж видимо, скільки маса людей нині в Ужгороді. Всі хвалили няньку, ходили до церкви, дідик дякував у церкві, а внук ніколи не був у храмі, або заходив і перепужений, зразу втікав, коли чув церковні молитви, церковні проповіді. То касається людей і високовчених. Ми общаємося много разів з людьми, котрі мають докторські дисертації, но так і осталися безбожниками, невіруючими, формально считаються таковими, мол, ні, но має ізлюблене місто нинішніх безбожників, щоб не попасти і не назватися православними, де треба конкретно ходити до церкви, сповідатися, причащатися, пост держати, а оскільки вони того не роблять і не збираються, то вибираються не православ'я, а другу релігію, щоб в ній ся рахувати, но таковими не суть. І ще одно, каже Павел, ми не хочемо, щоб християни один другого осуждали. Не внутріх ли ви судите, а внешніх судить Бог. Так от ви викиньте з вашої середи розвращеного самі. Не чекайте, доки його Бог буде карати. Якщо він між вами нібито християнин, а він не є таковим, викидуйте вон, тобто відділяйтеся від нього. Разве ви не знаєте, каже Павел, хто буде судити сей світ? Святі будуть судити мір. Якщо ж вами буде судимий мір, то невже ви недостойні посудити маловажні діла? Разве не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Ну, то не тим більше житейські діла. А ви, коли маєте житейські тяжби, та ідете до сьогосвітніх суддів, нічого не значащих у церкві. Сьогосвітні судді часто бувають невіруючі, часто безбожники, а от великої слави і от желання деколи обогащатися, багатство і желання насищатися, наживатися на судьбах людей, на прийнятті незаконних рішень, многі люди втратили норму, віру і пішли на дно. Ганьбі вашій, каже Павел, невже між вами не є хоч одного розумного, щоб ви один із другим ви самі розсудили між собою і не йшли судитися до безбожників. До безбожників.
Як тоді, так і нині. Ми видимо часто, що судді і люди зачастую, не кажемо поголовно, но большинство із них, судя по прийняттю їх рішень, люди невіруючі. Брат судиться з братом перед лицем невірного. Християнин православний судиться з православним, піде в суд, а їх судить взяточник. І одного візьме взятку, і другого, і сміється над нима. А їм би ліпше двом во Христі з любов'ю християнською примиритися і не йти, не йти до тих, котрі несуть Христова церков. І важно вже то-то, каже Павел, ганьба, що вже судитеся. Почому ви не знаєте уступити со смиренням? Бо лиш так поступаючи, держася твердо православної віри, яка і помагає нам не поддатися асиміляції ні мадярам, ні чехам, ні словакам, ні полякам, ні у сьогоднішньому случаю, а бути такими, які ми були тисячу сто п'ятдесят років в часи Кирила і Мефодія, православними, благодатними карпаторусинами, а у вічності таковими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.